Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про фундаментальне Layer 2 рішення, а саме про Starknet. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Компанія StarkWare – це компанія, яка запускає Starknet, той самий продукт Layer 2 рішення ZK Rollup, яка активно взаємодіє з такими проектами, як Immutable X, DYDX, Sorare, Apex. І об'єми, які вони зробили за один місяць, перевищує більше 1 трильйону доларів. Це вже великі об'єми, які були в середині мережі Starknet, в продукті StarX, в біржі. Що таке взагалі компанія StarkWare? Чому вона створює Layer 2 рішення і на базі Starknet створює свою біржу StarkX? І ще крім цього всього, те, що в них є Layer 2 рішення, вони створюють свою біржу, вони створюють ще свою мову програмування Cairo. Одним словом, це комплекс рішень, який створює StarkWare на базі Ефіріума. А хто взагалі проінвестував в такого гіганта, як Starknet? Бачимо, що інвестицій вони зібрали в 282 мільйона доларів. Бачимо, що було аж 7 повноцінних раундів фінансування, але сьомого я не рахую, тому що сюди інвестувала Alameda. Було тільки 6 раундів фінансування. І нам найцікавіші це 3 перших раунда фінансування. Бачимо, що перший seed раунд проходив в 2018 року. Хто взагалі проінвестував в перший раунд фінансування? З крупних фондів, які можу виділити, це Polychain Capital, Pantera Capital та MetaStable. З відомих людей сам Віталік Бутерин, Навал Равікант і Фред Ерсом. Це тіпок засновник фонду Paradigm. І Віталік Бутерин – це засновник Ефіріума. Бачимо в другому раунді, це раунд фінансування Грант, ми бачимо тільки lead інвестор, це сам Ethereum Foundation. І хто проінвестував в третій раунд, ми бачимо, що в третьому раунді вже більше фондів проінвестували, тут вже буде цікавіше. З крупних фондів в третьому раунді фінансування проінвестував Multicoin, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase і сам ConsenSys. Із відомих людей Навала Равікант. Одним словом, сюди проінвестували та зібралися крупні фонди та відомі люди. Starknet – це явно база для Layer 2 рішень на базі Ефіріума. Я думаю, що іменно Starknet, їх продукт Layer 2 рішення, це то рішення, за яким потрібно точно слідкувати.
Віталік Бутерін і сам Ethereum Foundation інвестують в цей проект, а значить, вони ставлять ставку на нього. І найголовніше, що потрібно взяти до уваги, це те, що Віталік Бутерін як особистий інвестор не інвестує все підряд. І звісно, що по Старкнету є тестнет, і ми його можемо пройти. Якщо хтось скаже, що вже пізно, відповідно, то не робіть, скіпайте цей проект. Проект ще реально сирий, комісії тут взагалі кінські. Проекту до виходу свого токена ще довго, і снапшотів я більше ніж на 95% впевнений, що не було. Особисто я тестнет ще по Старкнету не робив і тільки буду починати. Хто також не робив і чекає від мене детальної інструкції, чекаю від вас лайків та коментів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.